Друзі, всім привіт! Це найсмачніше шоу на першому міському телеканалі та кухня закладу «Лакс», на якій продовжує готувати свої рецепти для вас шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сапельник.
І сьогодні на допомогу нашому шеф-кухарю до нас завітала чарівна гостя. Це ЄЛИЗАВЕТА ФЮРЕР, вона співачка. Тому сьогодні щось приготуємо та поговоримо про творчість. Єлизавета, привіт.
Всім привіт!
Вітаємо.
Дякую, що запросили на це шоу.
Супер, як настрій?
Дуже гарний, <laughs> прям з самого ранку.
<laughs> Як справи з самого ранку, тому запитаю.
Ну, все нормально, встала, прибіжала сюди до вас. <laughs>
Супер. І так, Богдане, давай почнемо з того, що ми будемо сьогодні готувати.
Друзі, зазвичай ми готуємо або м'ясо, або рибу. Сьогодні ми
І м'ясо, і рибу.
будемо готувати пасту з шпинатом у вершках. Чому саме шпинатом? А у нас гостя сьогодні вегетаріанка. Уяви, сьогодні, Саня, не буде ні шашликів, <laughs> ні дорадо, ні лосося.
Угу. Тому дякую, що запросили. Я напевно, <laughs> піду.
<laughs>
Ну що ж, я пропоную починати. Друзі, ще раз нагадаю, що це найсмачніше шоу, це перший міський телеканал, і ми починаємо. І так, традиційно пропоную починати з завдань, Богдане, які ти нам роздасиш на цій кухні.
Ну, дивіться, друзі, у нас паста буде максимально овочева, тому ми будемо використовувати, що морква у нас буде, потрібно буде нарізати соломкою. Далі. Цибульку. 1/4, Саня вже знає, кажу тобі. Будеш нарізати, давай ми уявимо по-домашньому максимально. Так? Сань, а ти...
Кубиками чи як, я не зрозуміла.
Ні, давай, дивись, моркву буде соломкою і цибульку давай також соломкою навпіл.
Половину. Угу.
Сань, тобі?
Так, давай, це мені.
Кабачок і перець.
Так, перець.
Тобі також соломкою небагато, на одну порцію, на дві.
Супер.
Нарізайте, і потім разом ми будемо вже готувати всю страву.
Так, чудово. Ну що ж, я пропоную починати і разом з цим будемо знайомити нашу...
А цибулька — це щоб я тут заплакала. <laughs>
Так, але ти не плач, посміхайся,
Так, давай, напевно, я почну, так?
тому що в нас добре шоу.
Сьогодні.
Давай, Богдане, сьогодні ти будеш в ролі інтерв'юєра.
Друзі, нещодавно у нас в закладі проходила зустріч Асоціації бізнесменів, і там ми познайомились з Лізою і виявилося, що вона ще й співачка. А для мене, як для людини, яка також займається музикою, дуже стало цікавим. І ми вирішили з вашим улюбленим телеведучим Олександром Сапельником запросити до нас на шоу.
Так, давай почнемо з чого? Ліза, ти співачка, так? А з чого почалась твоя співоча, скажімо так, твій співочий шлях?
Так. Співочий шлях.
Так. І ти співачка, що ти співаєш? Це кавери чи це власні пісні?
Так.
Почну з того, що ну, таку любов до співів, до музики, до танців, до взагалі творчості мені привили з дитинства.
Так.
Я ходила на різні кружки, співали, танцювали. Потім закінчилося воно якось так, тому що йшла школа, там екзамени, універи і так далі. І потім якось так вийшло, що мама запитала, чи хочу я там більш професійно співати, бо я <laughs> вдома якось займалася цим, просто включала там мікрофон чи співала. І ми познайомилися з класними людьми в Києві, поїхали. Мені там спочатку запропонували якісь пісні, тому що я ще тоді не намагалася навіть нічого писати. І купили пісню, я її заспівала, але ми не випустили, тому що якось воно тягнулося, я то туди, то в Україні, то в інших країнах знаходжуся. І потім повернулася, записала вже свої пісні, які я написала сама, випустила їх і так потихеньку пишу, випускаю.
Так.
А які заходи, концерти ти приймаєш участь?
Так.
Буває там якісь, можливо, поки ні?
Поки що ні, не встигаю ні на що.
Ні, ну це круто. Тобі важко дається написати пісню?
Ну, коли є натхнення.
Буває таке, що ти так сідаєш і там за 15 хвилин у тебе там є приспів, куплет якийсь.
Так, <laughs> буває, є така пісня в мене, що вона тягнеться вже рік чи півтори, і я не можу до неї повернутися написати її, тому що складно щось не йде. А є такі пісні, що я за один день дві пісні написала, ну, повністю склала і мелодію, і слова, а потім вже залишилось там по музиці.
А музику ти десь береш, тобі пишуть, чи ти, можливо, сама робиш?
Музику я працюю з музикальним продюсером класним, який раніше працював в Києві, тепер він в Болгарії знаходиться. Він взагалі з Угорщини. І
Ну як це у вас відбувається? Ти тематично кажеш, що ти хочеш, як ти це чуєш, і він тобі робить якісь наброски.
ми просто вже давно працюємо, і він якось розуміє те, що мені подобається, я розумію його стиль, як він пише.
У вас є коннект, коротше, він тобі скинув, і ти там уже все це робиш.
Да. Чи я кидаю якісь приклади, і він може прям написати таку музику, яка мені сподобається, чи він просто мені кидає те, що він написав, і я прям можу підібрати текст, там, взагалі, якщо і...
Ну, це важливо дуже і круто, коли дійсно знаходиш людину, яка тебе розуміє, може робити тільки з твоїх думок вже те, що тобі потрібно, знаєш.
Да. Угу.
Чи є в тебе такі, Богдан, пісні, які ти вже пишеш майже рік? Чи в тебе є навіть більше? Ні, тому що ми сьогодні просто до зйомок з Богданом чомусь також говорили на цю тему, і він каже, що ну, є пісня, яку ти прям сідаєш і пишеш там за один день, а є, яку ти прямо заставляєш себе написати, можна так сказати.
Угу. Ну, я не заставляю, я просто відкладаю.
Тобто, якщо є натхнення,
Да.
У мене є, я так скажу, текста такі, знаєш, які я пишу щоденно, там, умовно, по 2-3 строчечки накидую, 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 і потім там проходить якийсь час, я саджусь і от я якось редактую, знаєш, додаю якісь там рими і інше. А буває так само, там можу приїхати там після роботи вночі, Сідаю за стіл і так пух, і у мене готовий трек прям повністю. Я там уже на студію дзвоню, кажу, я завтра приїду записувати трек.
<laughs> Зранку.
Ну, реально, це таке було.
Я завтра о 6 у вас.
Ну, у мене такого, щоб за 15 хвилин написати пісню, не було. Я навіть цього разу в мене була пісня, яку я записувала декілька років тому англійською мовою, і я якось її включила потім, і думаю, вона була у вигляді демки. Я її включила і думаю, щось не так звучить, хочу просто переспівати, саме як я, ну, звучу англійською. І поїхала, зустрілася на студії, ми там записували ще інші пісні. І я така повертаюся до цієї пісні, починаю її співати, і мені сам от музикальний продюсер каже: ну, щось вже не те, може якось переробимо якусь мелодію чи щось таке. Ну, я виходжу з кабінки, ми починаємо щось там придумувати, якісь мелодії, переробили куплети, бо мені вже не подобалося, чи воно низькувато для мене було, чи щось не те. І потім я така: ну давай приспів, давай і все. Переробили повністю всю мелодію. І мені прийшлося ну, в той же вечір переписувати повністю текст пісні, бо вийшла взагалі нова пісня. І на слідуючий ранок ми записали вже її на як нову пісню.
Ну, це круто, скажи, коли мені дуже-дуже подобається, знаєш, ти плануєш тематично, тому вже все в голові складено, і ти приїжджаєш там на студію, відбувається щось взагалі непонятно, і такий бах, і зовсім інший текст там десь переробив, щось з музикою доробили.
Да.
Інша музика, інші люди на студії.
Так, і знаєш, так, і розумієш, ну блін, ну реально класно виходить.
Ну і взагалі інша історія виходить.
Ну, це класно, коли так відбувається.
Ну, ви творчі люди, ви цікаві, давайте скажімо так.
Дуже, <laughs> я так скажу.
Дуже, дуже навіть цікаві.
<laughs>
А якщо говорити про твоїх улюблених виконавців, от давай українських десь.
Українських.
Так, хто тебе, можливо, надихає, а можливо, подобається просто.
Просто подобається Анна Трінчер, Надя Дорофєєва, Монатік. Ну, самі популярні такі і подобаються, да.
Такі більш молодіжні, більш сучасні, так? Тому що от Богдана там Іво Бобул, Степан Гіга.
Чіф слухала також.
А скажи, у тебе є за планом, можливо, якісь спільні роботи з українськими виконавцями, можливо, не українськими, з-за кордону?
Ну, з нашого міста там я записувала от пісню з другом і зі знайомим. Так, планую ще з другом випустити, може, декілька пісень, але це у нас в проєктах ще.
А якісь кліпи, рілси, щось таке, зйомки якісь на якісь роботи плануються?
З українськими виконавцями?
Ні, ну можливо, на твої пісні, які вже є, там
А, на мої? Ну, звичайно ж, просто. <laughs>
не доходять руки, напевно, да, до цього.
Да.
Про що твої пісні?
Про що? Ну, про кохання.
Про кохання. О,
Це
Да.
тут
важливо.
Про якісь драми.
все, це ви вже можете. О, в мене є друг.
<laughs> Да.
<laughs> В мене є друг, товариш, колега, брат, <laughs> я б сказав би. Так, і в нього також завжди страждання в піснях, завжди кохання.
Це не страждання.
Ну, у мене не завжди страждання. Є позитивні,
Да, давай.
В нього завжди.
є страждалі.
Чи достатньо, Богдана, цього?
Достатньо, да. Заряджай, зараз все обсмажимо.
Є пісня про Україну, яку я написала і випустила ще на початку війни. І я там співаю з мамою
Одна залишилась.
З мамою, нічого собі.
і з другом діджеєм, який він сам африканець, але він у Швейцарії живе, там випускає, діджеює. <laughs> І він заспівав у нас там в пісні.
Ну, то супер.
А ти можеш пісню про Україну для наших телеглядачів Першого міського, для глядачів нашого шоу, ну хоча б приспів, щоб вони почули?
Включити чи заспівати?
Заспівати, звичайно, наживо, щоб вони.
Заспівати. Боже, я її просто ще й, ну, якби на початку війни записала, потім щось слухала, потім забула взагалі про неї. Я її не слухаю і не співаю зараз, але, мабуть, треба <laughs> якось хоча б слова <laughs> вспомнити.
А давай ми знак зробимо в кінці нашого шоу, так, ми для наших телеглядачів хоча б приспів для того, щоб, ну, така прям сьогодні кулінарно-творча атмосфера передалась тим, хто буде дивитися наше шоу. І так, Богдане, повернемось до нашої страви. Що зараз відбувається? Ми обсмажуємо наші овочі.
Дивіться, ви зробили нарізочку, так, овочів, які ми використовуємо. Зараз ми їх трішки обсмажимо, додамо туди шпинат, додамо вершки, це все протушимо, додамо сиру пармезан і додамо наші вже спагеті. Ми сьогодні використовуємо. Можете, друзі, використовувати будь-яку пасту, будь-які макарони за вашим смаком. І так само ви можете використовувати і м'ясо, і морепродукти, і додавати прям так само, як це робимо ми. Але сьогодні ми робимо тільки овочеву. Я залишу, як завжди, опис в нашому відео, шпаргалка від шефа на приготування цієї страви з м'ясом, з морепродуктами. Але сьогодні ще раз ми готуємо з овочами.
Так, супер. А чи любиш ти готувати?
Так, ну просто якось періодами.
<laughs> Періодами.
Наприклад, сьогодні період
<laughs>
Да,
приготувати щось.
Так.
періодами.
А якщо говорити про твою улюблену страву?
Улюблену. Улюблену поїсти, то це якась азіатська кухня, так, азіатські страви, але я їх готувати не дуже вмію.
Так, от ти готова їсти. Так.
<laughs> Я люблю їх поїсти, так.
Але любиш азіатську кухню, так? Супер. А якщо твоя коронна страва приготування? Як ти вважаєш, яка?
Угу. Ой, ну я люблю щось простеньке. От яке в мене дуже добре виходить, це там.
Бутерброди з колбасою.
Ні, якісь там сальси з авокадо.
<laughs>
Блін. <laughs> Навіть такі коронні
А ну, розкажи, що ти вмієш готувати з авокадо.
Я?
страви.
Гуакамоле.
А, грибний суп в мене дуже добре виходить. <laughs> Гороховий, горохово-чечевичний, я забула, як це чечевиця українською. Чечевиця, мабуть, так і є, так?
Так.
От горохова чечевиця у мене чечевична страва, є така на індійський манер, з карі, з куркумою. От таке я готую.
Як хумус робиться, так і перебивати, чи як?
Ні-ні-ні, вона у вигляді, ну, прям зерен, кашки такої і соусу.
А, просто відварна, ага.
Так.
Оце тут така якась східноазіатська кухня, так?
<laughs> Да.
Більш до вподоби тобі. А, Богдан, яка більш до вподоби кухня тобі?
Мені, друзі, звичайно, українська, але я всеядний, тому мені будь-яка кухня до смаку, чесно кажучи. <laughs>
Ти міг би цього не говорити, по тобі якби видно, що ти всеядний.
Ну, я повинен був.
І так, друзі, повернемось до нашої розмови, поки Богдан там буде обсмажувати наші овочі. Як ти опинилась в бізнес-асоціації на цій зустрічі в закладі Лакс? Ти просто виступала чи ти є учасницею?
Ні, взагалі, коли от у вас проводилася зустріч, то у нас там вона називалася «Вечірня серенада». Просто ця зустріч була такою не прям насиченою там виступами чи якимись івентами такими, щоб щось пізнавати, якось розвиватися, а просто така була більш да, товариська, просто щоб прийти, посидіти нормально в якійсь класній атмосфері, дружній, спокійній, бо це, ну, не завжди так виходить у всіх розслабитися нормально.
Товариська зустріч.
І от зібралися ми всі. Як я там опинилася, взагалі в бізнес-асоціації нам розповіла мені і мамі подруга, тому що в нас якби і свій бізнес є, і ми думали, як би його там трошки продвинути і так далі.
Так.
І от вона нам розповіла, що є бізнес-асоціація, куди вступають криворіжські бізнесмени, і вони друг другу допомагають, щось підказують, якось розвиваються сумісно. Дуже багато заходів, на які ми приходимо і отримуємо якісь знання ну, не в будь-якій прям сфері, але в якихось там точечних навиків так можемо здобувати.
Ну, тобто більшість цих заходів, вони пізнавальні, так?
Заходи є і пізнавальні, і розважальні, і просто, ну от для дітей щось є, я точно знаю, просто я туди не ходжу. <laughs> Але я чула про це. Дуже багато, да, для маленьких бізнесменів, до речі, є школа.
Для маленьких бізнесменів. <laughs>
Я от бачила, у нас там в групах виставляють, просто я думаю, що це там до 16 років чи щось таке. І от дуже багато благодійних заходів також і по місту, і в інші міста їздять. Я на усі заходи не встигаю, тому що їх дуже-дуже багато. Але із того, що я була, мені дуже подобається, є формат такий P2P, де збираються, там просто є різні групи, і от більш такі бізнесмени, які там давно в асоціації, вони збираються. І може прийти якийсь новенький, який хоче, щоб йому допомогли зі своїм бізнесом. Він там задає питання, розповідає, що у нього взагалі відбувається, і йому там допомагають якимись порадами, допомагають, ну, якихось професіоналів йому там можуть дати, якихось знайомств, які йому можуть допомогти по бізнесу розвиватися. І от вони слухають і можуть там прийняти ці поради, зробити щось. І просто є <laughs> різні люди. От на останній зустрічі я була, там був хлопчик-барбер, який свій салон він відкрив, і спочатку він взагалі працював просто барбером, а потім він хотів розвивати цю сферу більш як, ну, бізнес. Але в нього мислення було не бізнесмена, і от йому за столом там всі пояснювали зі своєї сторони, як вистроїти так, щоб ти мислив саме, ну, на вистроювання бізнесу, так, а не для того, щоб Ну, бути тільки в ролі професіоналу.
Як бізнесмен, так?
І от він каже: так, я розумію, я це все знаю, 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 але він нічого не приміняє, не робить. І щось, ну, складно. Треба, щоб людина була відкрита до знань і робити якісь шаги у ту сторону, яку потрібно.
Ну і, напевно, не кожен може бути бізнесменом, якщо бути відвертими, так?
Ну, так.
Там не кожен може бути водієм, не кожен може бути бізнесменом, не кожен може бути шеф-кухарем.
Ні, просто розумієш, всі просто все знають, але так, тому от ось така і проблема дійсно є.
Але ніхто нічого не робить. У нас дуже багато таких знайомих. Так. І так, Богдане, ми вже додали шпинат, наскільки я бачу.
Зараз ще декілька хвилин ми будемо обсмажувати, потім додамо ще раз вершки, сиру пармезан, потім нашу пасту, ще протушкуємо 2-3 хвилинки і будемо робити видачу.
Так. Супер. Тому я зараз пропоную в традиціях нашого шоу покажемо невеличку історію про вегетаріанські страви, які є популярними, які є смачними і які можуть замінити вам звичну їжу, до якої ви всі звикли. Тому дивимося. Вегетаріанські страви існують тисячі років. Ще в стародавній Індії, Греції та Єгипті люди свідомо відмовлялися від м'яса з релігійних або філософських причин. Індійська кухня, наприклад, і досі є однією з найбагатших на вегетаріанські страви. Дал – суп із сочевиці, сабджі – тушковані овочі з прянощами, смажені хлібці – усе це родом звідти. У Середземномор'ї з давніх часів популярна овочева паста, яку готували з сезонних овочів, оливкової олії та сиру. У Греції це мусака без м'яса, у Франції рататуй, а в Італії паста примавера чи капрезе. В Україні традиційно також було багато страв без м'яса: борщ із квасолею, картопляники, вареники з капустою чи вишнею, гречані страви, запечені овочі. Сьогодні вегетаріанство стало світовим трендом не лише через етичні переконання, а й задля здоров'я та екології. А вегетаріанські страви стали не просто альтернативою, а окремо гастрономічною культурою. Ось такою була історія, друзі. Ми вже повернулись і навіть готові презентувати вам нашу страву. Це буде трішечки пізніше, буквально за декілька хвилин. Ліза, чому вегетаріанство? Скажи, будь ласка, чому ти обрала і як давно ти прийшла до цього?
Угу. Ну, це якось в родині пішло. Просто коли мені ще було там років 11, то батьки вирішили перейти на вегетаріанство, і ми якось всією родиною.
Угу. Не хочеться чи з'їсти якогось стейка, шашличку?
Ні, ні. Були періоди, ну, спочатку, коли я ще там не розуміла, там і по здоров'ю чому краще, і по енергетиці чому краще бути вегетаріанкою. Хотілося там, і креветки мені дуже подобалися раніше, і мідії, але вже багато років, ну, взагалі не повертаюся і не хочеться.
І навіть морепродукти ви не...
І не хочеться. Ні, ні, ні.
Тому що ми знаємо, наприклад, є такі вегетаріанці, які... Ми тільки рибу.
А, ну це не вегетаріанці, це щось інше.
Це не то, так?
Ну, я якби і не називаю себе вегетаріанкою, я просто не їм м'яса Морепродуктів, птиці там ну да, і риби.
Тобто від того, що живе, від того ви відмовились, так? Ну що ж, сьогодні ми спробуємо, скуштуємо цю пасту, яку ми приготували разом з нашим шефом. Але ж перед цим ми обіцяли нашим телеглядачам, так, наживо пісня про Україну і дуже доречна в нашому шоу.
Підтримуємо, друзі.
Так.
Давай.
Я слова візьму, бо я давно її не співала.
Давай, звичайно.
І ще й ранок, <laughs> і не розговорилася, і не розспівалася.
Так, будь ласка. <laughs> Але я думаю, що все буде супер.
Так. <clears throat> Тут щось є.
Так, підспівуй тобі.
<clears throat> Ворон у небо, швидко злітай, зараз там пекло, де був наш рай, в чисті води стікає кров, ти за свободу битись пішов.
Давай.
Вітер перегорнув листи, розбомбили наші мости, але ми назавжди з тобою, з тобою. Я країну свою люблю, і за неї не відступлю, і я буду завжди з тобою, з тобою. Ну, така.
Супер, супер, клас!
Дякую.
Клас!
Класно, реально.
Я думаю, що і нашим глядачам дуже сподобається ця пісня.
Уже хотелось каких-то барабанов добавить, знаешь.
Ну, да, там
Так, от
<laughs>
далі йде такий розвиток і приспів, але.
знаєш, воно якось автоматично пішло, знаєш, ну
<laughs>
Клас, клас, дуже, дуже класно.
супер. Ну що ж, тепер, після того, як ми добре попрацювали, поспівали, я пропоную скуштувати ту страву, яку ми сьогодні приготували, але перед цим на декілька секунд, друзі, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти та шпаргалка від шефа для того, щоб ви могли повторити цю страву в себе вдома. Для приготування вегетаріанської пасти вам знадобляться наступні інгредієнти. Спагетті 150 грамів, морква 30 грамів, цибуля 30 грамів, шпинат 70 грамів, болгарський перець та цукіні по 50 грамів, вершки 100 грамів, сир пармезан 60 грамів, олія рослина 20 мл, часник 10 грамів, сіль та перець за смаком. Нарізаємо овочі тонкою соломкою та обсмажуємо 5-7 хвилин на помірному вогні. Потім додаємо вершки та тушкуємо ще 2-3 хвилини. Додаємо наші спагетті та сир пармезан. Прогріваємо ще 3 хвилини і все готово. До цієї страви можете додавати будь-яке м'ясо або морепродукти. Всі інгредієнти використовуйте за вашим смаком. Смачного! Ну що ж, і переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу. Куштуємо те, що ми сьогодні приготували. Так, Ліз, давай, ти на права гості першою куштуєш, бо тут за Богданом можна не встигнути. Не завжди.
Я просто так на виделку сразу намотався, склався.
<laughs> Все.
Пам.
Опа. Ні, ну пахне дуже смачно, я вже звідси, да, відчуваю.
Пахне смачно.
Ну, знаєте, до речі, класно ще зробити те ж саме, але з томатною основою. Це тут дуже, дуже.
Ну, тобто можна фантазувати як завгодно, так?
Ах, в мене все вивалюється.
Ну, мені дуже подобається.
Але не вистачає трішки якоїсь телятинки, наприклад.
<laughs> Мені всього вистачає.
<laughs>
<laughs> Креветочку можна додати. Але, ну, дійсно смачно. І корисно. Смачно і корисно. У нас тут все вже летить кудись.
Летить, да.
Тому
Тому, друзі, ми залишимо рецепт, шпаргалку від шефа. Пробуйте, готуйте також, додавайте будь-які овочі, будь-які продукти, інгредієнти. Фантазуйте, куштуйте, це дуже смачно.
що кухня — це також такий творчий простір, де можна вигадувати, творити і їсти
Звичайно. За 15 хвилин або навіть за <laughs> місяці.
<laughs> за місяці. Тому, друзі, ще раз нагадаю, що це був перший міський телеканал, це було найсмачніше шоу, це була кухня закладу «Лакс». І ми з вами побачимось знову ж таки в етері. А поки що бажаємо всім смачного і па-па. Сейчас кабан вернется.
Погнали!
Друзі, всім привіт! Це найсмачніше шоу на першому міському телеканалі. Це кухня закладу «Лакс», де вас продовжує. Да. Угу. Друзі, всім привіт! Це найсмачніше шоу.
Та подожди, там тарахтит воно грузовик.
Хто?
Не, это.
Ладно.